2000 діток лише за серпень евакуювали з Донеччини і десятки тисяч іноді під вибухами й обстрілами за час повномасштабного вторгнення. Аби евакуація була безпечнішою, у Львівському оборонному кластері вперше створили дитячі бронежилети. Як виглядає щит для малечі та від чого справді він здатний захистити, у матеріалі Юлії Малинки.
Щодня на виробництві Львівського обласного кластеру виготовляють зо 2000 бронежилетів для військових на передову. Вперше на запит ювенальної поліції пошили 30 дитячих захисних жилетів. Їх використовуватимуть під час евакуації малечі з гарячих точок. Бронежилети укомплектовані на зразок військових.
Балістичною основою є надвисокомолекулярний поліетилен, багато шарів такого матеріалу. Це найлегший матеріал, і він захищає від пістолетних куль, але як ми розуміємо, що це не основне його завдання, він також захищає від уламків.
Бронежилети можуть одягнути діти від 5 до 14 років. Вони мають світловідбивні стрічки, спеціальні кишеньки, де можна помістити інформацію про дитину та GPS-датчик, аби ніхто з евакуйованих не загубився. Окрім того, для пошиття плитоносок використали помітний помаранчевий колір. Виробники і замовники сподіваються, яскрава тканина дітям не зашкодить.
Цей колір виділяє дитину з-поміж інших об'єктів, людей. Тобто людина, яка відповідальна за евакуацію, зможе легко побачити цю дитину, знає, де її знайти, куди її відвести.
Плюс до бронежилету дають армійську каску. Такі комплекти неабияк потрібні, каже Олександр Чугунов. Чоловік в березні разом із дітьми та дружиною на авто виїжджав із Харкова, коли там лунали вибухи.
Такі, я думаю, що і були б доречні бронежилети. Ми їхали, десь були вибухи, да, сипалися там вікна, могли якісь уламки там з даху полетіти. Мені було спокійніше, якби він був на нас, <laughs> на доньці, на мені, на всій моїй родині.
Ми провели маленький експеримент, аби оцінити, наскільки швидко дитина може одягти захисний комплект самостійно. Погодилася взяти участь у ньому 9-річна Анжеліка з Харкова. Єдине, з чим ми допомогли дівчинці, зафіксували каску. На все знадобилось трохи більше 1,5 хвилини.
У жилетці рухатись легко, ну, у касці нормально. Я думаю, що за хвилину можна це одягнути.
Незабаром перші 30 жилетів відправлять на Донеччину. Загалом у кластері зшиють 500 комплектів. Вартість одного бронежилета й каски приблизно $500. Юлія Маленко, Олег Гасюк, програма «Очі».